В мене тільки початок бізнесу і нестабільний дохід. Коли відкривати ФОП? У нас нема за законом поняття початок бізнесу <laughs> і нестабільний дохід. Тут є такий момент, так? Якщо ви заробляєте там 5-10 тисяч гривень на місяць і ще й там готівкою через знайомих, ну ніхто не буде вас вишукувати, так? І це невигідно, в принципі, податківцям. Тому тут таке. Якщо у вас інтернет-продажі, то ви вже ризикуєте кожного разу скупитись на 17 тисяч штрафу від 17 до 34, плюс 23% від суми усіх надходжень на вашу карту. Тому просто порахуйте, навіть якщо у вас вже там 20 тисяч гривень на місяць, то третя група для вас дешевша, ніж ризики штрафів і всього іншого. До того ж, масштабувати легальний бізнес набагато легше, тому що зараз дуже багато підприємців купляють щось в інших підприємців, так, і є така тенденція, що купляють у ФОПів. Так, якщо я сплачую податки, то я буду купляти у тих, хто також сплачує податки, а не в того, хто там сидить і шифрується, умовно кажучи. Тому така собі підприємницька солідарність також допомагає вам зростати.